Ірина Лягул, науковий співробітник Музею мистецтв. Сьогодні у Музеї мистецтв відкрилася виставка пленерних робіт «Координати натхнення». Пленери відбувалися в межах вересневих самоцвітів, це наш театральний фестиваль, на хуторі Надія, в селі Арсенівка, а також на садибі Віктора Погрібного. Вікова категорія різна, адже були як і дітки місцевої школи, як і художники видатні, так і само, як і митці-аматори. Всіх об'єднала одна мета – написати щось красиве. Особливо такі пленери важливі в часи війни, коли ворог намагається знищити, в тому числі, знищити всі пам'ятки архітектури, культури в першу чергу, щоб наші українці не мали своєї історії, і завдяки таким пленерам всі ці важливі об'єкти історії залишаються вже на полотні. Також це важливо і для самих наймолодших учасників, адже вони поглиблюються в історію. Наприклад, дітки завітали на екскурсію на садибу Віктора Погрібного, нашого видатного земляка, письменника, журналіста заслуженого України. І вони відчули історію, де бував безпосередньо господар садиби, надихались дубами, які він висаджував. Взагалі вони поринули в його історію і вони намалювали, вони по собі вже таки залишили доробок для майбутніх поколінь. І це також дуже важливо. Тому пленери, здається, це така справа, ну, переключитись, але в тому числі вона залишає по собі дуже важливий слід в історії нашої України. Тож, а ми запрошуємо вас переглянути дану експозицію, надихнутися осінніми пейзажами, краєвидами нашої степової Еллади. Ми працюємо щодня, окрім неділі, тож ми чекаємо на усіх вас.